Ще раз добрий день, шановні панове студенти. Нарешті ми закінчуємо недочитаною мною лекцію, яка складається з третьої частини, і одноіменно вона називається лекція номер дев'ять. І ця лекція буде визначати зв'язок між регулярними виразами та регулярними мовами. Як підказує термінологія, зв'язок між регулярними мовами та регулярними виразами є тісним. Ці дві тенденції, по суті, одинакові. Для кожної регулярної мови існує регулярний вираз, а для кожного регулярного виразу існує регулярна мова. Ми покажемо це у двох частинах. Перша частина – регулярні вирази позначають регулярні мови. Спочатку ми доведемо, якщо R є регулярним виразом, то L R є регулярною мовою. Наше означення говорить, що мова є регулярною, якщо вона розпізнається деяким детермінованим скінченним акцептором. Через еквівалентність недетермінованого скінченного акцептора та детермінованого скінченного акцептора мова також є регулярна, як, як, якщо вона розпізнається деяким недетермінованим скінченним акцептором. Тепер ми доведемо, якщо у нас є будь-який регулярний вираз R, то ми можемо побудувати недетермінований скінченний акцептор, який розпізнає мову L R. Конструкція для цього спирається на рекурсивне означення для мови L R. Спочатку ми побудуємо прості автомати для частин один, два, три з означення три, три, які були на попередньому лекції. А потім доведемо, як їх можна поєднати, щоб реалізувати більш складні частини чотири, п'ять і сім. Теорема. Нехай R регулярний вираз, тоді існує деякий недетермінований скінченний акцептор, який розпізнає мову L R. Отже, L R є регулярною мовою. Доведення. Ми починаємо з автоматів, які розпізнають мови для простих регулярних виразів. Порожня множина, порожнє слово і символ А з алфавіту Сигма. Ці автомати зображені на рисунку А, Б і С відповідно. А, Б, С. Припустимо тепер, що у нас є автомати M R один і M R два, які розпізнають мови, означені регулярними виразами R один і R два відповідно. Тобто, припустимо, що існують у нас автомати в розумінні детермінованих скінченних акцепторів. Нам не потрібно явно будувати ці автомати, але ми можемо представити їх схематично, як це зображено на рисунку.
У цій схемі вершина графа зліва представляє початковий стан, а справа кінцевий стан. Ми стверджуємо, що для кожного недетермінованого скінченного акцептора існує еквівалентний з, е, з, е, йому з єдиним кінцевим станом, а, а тому ми нічого не втрачаємо, пропускаючи, що існує лише один кінцевий стан. З автоматів M R і M R два, представленими таким чином, ми будуємо автомати для регулярних виразів R один плюс R два, R один помножити на R два і R один зірочка. Конструкції показані і на трьох наступних рисунках. Як зазначено на цих рисунках, початковий та кінцевий стани складових машин втрачають свій статус і замінюються новими початковими і кінцевими станами. Поєднуючи декілька таких кроків, ми можемо створювати автомати для довільних складних регулярних виразів. Це має бути зрозуміло з інтерпретації графів на вище приведених рисунках. Ось на такому рисунку, так, чи таких двох. Ну і, е, як це стверджується, е, ця конструкція працює. Щоб аргументувати більш строго, ми можемо дати формальний метод побудови станів і переходів комбінованої машини зі станів і переходів частин, а потім довести метод математичної індукції за кількістю операторів. Що конструкція дає в результаті той автомат, який розпізнає мову, позначену будь-яким конкретним регулярним виразом. Ми не будемо зупинятися на цьому, оскільки цілком очевидно, що результати завжди правильні. Приклад. Знайдіть недетермінований скінченний акцептор, який розповід... розпізнає мову L R, де R це є А плюс B B зірочка, B A зірочка плюс лямбда. Автомати М один і М два для мов, які позначаються регулярними виразами А плюс B B і B А зірочка плюс лямбда, побудовані безпосередньо з перших принципів, зображених на рисунках. Зібравши їх разом за допомогою конструкції в теоремі три дев'ять, ми отримуємо розв'язок на малюнку. Інтуїтивно зрозуміло, що обернене твердження до теореми три дев'ять має виконуватись, і що для кожної регулярної мови має існувати відповідний регулярний вираз. Оскільки будь-яка регулярна мова має асоційований детермінований скінченний акцептор, а отже граф переходів, і усе, що нам потрібно зробити, так, це знайти регулярний вираз, здатний генерувати мітки всіх переходів від початкового стану Q нуль до будь-якого кінцевого стану цього недетермінованого скінченного акцептора.
Це не виглядає надто складним, але це ускладнюється існуванням циклів, які часто можна проходити довільно в будь-якому порядку. Це створює проблему з підрахунком, з якою потрібно поводитись обережно. Є декілька способів зробити це. Одним з, із найбільш інтуїтивно зрозумілих підходів вимагає ознайомлення так званими узагальненими графами переходів, чи Generated G T G, так є? Оскільки ця ідея використовується тут обмежено і не відіграє жодної ролі в подальшому обговоренні, ми розглядаємо її неофіційно. Узагальнений граф переходів – це граф переходів, ребра якого позначені регулярними виразами. В іншому випадку це те ж саме, що звичайний граф переходів. Мітка будь-якого переходу від початкового стану до кінцевого стану є конкатенацією кількох регулярних виразів, а отже, сам регулярний, а отже є самим, є саме регулярним виразом. Рядки, помічені такими регулярними виразами, є підмножиною мови, які, яка визначається узагальненим графом переходів. Так? При цьому повна мова є об'єднанням усіх таких згенерованих підмножин. Приклад. На рисунку зображено узагальнений граф переходів. Ось початковий стан, кінцевий, два стани є кінцевими. Так? Мовою, яку розпізнає цей граф, є L від А зірочка плюс А зірочка помножити на А плюс Б помножити на С зірочки. Це має бути зрозуміло з перевірки графа. Ребро Q нуль Q нуль, позначене літерою А, є циклом, який може генерувати слово з будь-якою кількістю літер А. Тобто він представляє мову L А зірочка. Ми могли б позначити це ребро А зірочка, не змінюючи мову, яку розпізнає граф. Граф будь-якого нетермінового скінченного акцептора можна вважати узагальненим графом переходів, якщо мітки ребер правильно інтерпретувати. Ребро цього графа, позначене одним символом А, інтерпретується як ребро, помічене виразом А. Тоді як ребро, позначене кількома символами А, Б і так далі, інтерпретується як ребро, помічене виразом А плюс Б плюс і так далі. З вище сказаного випливає, що для кожної регулярної мови існує узагальнений граф переходів, який її розпізнає. І навпаки, кожна мова, яка розпізнається узагальненим графом переходів, є регулярною. Оскільки мітка кожного маршруту в узагальненому графі переході є регулярним виразом, і це є безпосереднім наслідком теореми три дев'ять. Однак в аргументації є деякі тонкощі. Ми не будемо тут їх розглядати.
Еквівалентність для узагальнених графів переходів визначається в термінах розпізнаваної мови, і метою наступного обговорення є створення послідовності все більш простих узагальнених графів переходів. У цьому нам буде зручно працювати з повними узагальненими графами переходів. Повний е, узагальнений граф переходів – це граф, у якому присутні всі ребра. Якщо в узагальненому графі переходів після перетворення з недетермінованого скінченного акцептора бракує деяких ребер, то ми вставляємо їх і помічаємо порожньою множиною. Порожня множина, так, символ. Повнений узагальнений граф переходів з е, кількістю В вершин так, е, так має рівно е, е, кількість В вершин е, до квадрату ребер. Так? Приклад. Узагальнений граф переходів на рисунку А не є повним. На рисунку Б показано, як цей граф доповнюється до повного графа. Припустимо тепер, що ми маємо простий повний узагальнений граф переходів із двома станами, зображений на рисунку ось цьому. Подумки, простеживши цей узагальнений граф переходів, ви можете переконати себе, що регулярний вираз R дорівнює R один зірочка R два помножити на R чотири плюс R три R один зірочка R два, і це все зірочка, так, охоплює всі можливі шляхи, а також правильний регулярний вираз, пов'язаний з графом. Якщо узагальнений граф переходів має більше двох станів, то ми можемо знайти еквівалентний граф, видаляючи по одному стану. Перш ніж перейти до загального методу, ми проілюструємо це на прикладі. Приклад. Розглянемо узагальнений граф переходів, який є на рисунку. Так? Щоб видалити стан Q два, ми спочатку вводимо декілька нових ребер. Ми створюємо ребро від стану Q один до стану Q один і позначаємо його E плюс A F зірочка B. Створюємо ребро від стану Q один до Q три і позначаємо H плюс A F зірочка C. Створюємо ребро від стану Q три до стану Q один і позначаємо його I плюс D F зірочка B. Створюємо ребро від стану Q три до стану Q три і позначаємо його G плюс D F зірочка C. Коли це зроблено, ми видаляємо стан Q два і всі пов'язані з ним ребра. Це дає узагальнений граф переходів на рисунку. Ось він.
Я пропоную вам дослідити еквівалентність двох узагальнених графів переходів, подивившись, як генеруються регулярні вирази, такі як А Ф зірочка С і Е зірочка А Б. Для довільних узагальнених графів переходів ми видаляємо по одному стану, поки не залишиться тільки два стани. Потім ми застосовуємо рівняння один, так, про яке ми говорили, щоб отримати остаточний регулярний вираз. Це, як правило, тривалий процес, але він простий, як показано в наступному алгоритмі. Алгоритм N F A to Rex. Почніть з недетермінованого скінченного акцептора зі станами Q нуль, Q один і так далі Q N і єдиним кінцевим станом, відмінним від початкового стану. Перетворіть недетермінований скінченний акцептор у повний узагальнений граф переходів. Покладемо R і J означає позначку ребра від стану Q I до стану Q J. Якщо узагальнений граф переходів має лише два стани з Q I як початковим станом і Q J як кінцевим станом, пов'язаний з ним регулярний вираз буде мати ось такий вираз. R дорівнює R і I зірочка, R і J помножити на R J J плюс R J I, R I I зірочка, R і J і все до зірочки. Так. Четверте, якщо загальний граф переходів має три стани з Q I як початковим станом і Q J як кінцевим станом, і третій стан Q K, введіть нові ребра, помічені R P Q плюс R P K, R K K зірочка, R K Q. Для P дорівнює I, J і Q дорівнює I, і J. Коли це буде зроблено, вилучіть вершину Q K та пов'язані з нею ребра. П'яте. Якщо узагальнений граф переходів має чотири або більше станів, виберіть стан Q K, який потрібно видалити. Застосуйте правило чотири для всіх пар станів Q I, Q J, так, що І не дорівнює К, J не дорівнює К. На кожному кроці застосовуйте правило спрощення. R плюс порожня множина дорівнює R, R помножити на порожня множина, порожня множина, порожня множина зірочка – це є порожнє слово. Тільки можливо, коли це буде зроблено, видаліть стан Q K. Ну і повторюйте кроки три-п'ять, доки не отримаєте правильний регулярний вираз. Приклад. Знайдіть регулярний вираз для мови L. Це такі слова над алфавітом А Б, що е, в якій зустрічається літера А парну кількість разів, літера Б непарну кількість. Спроба побудувати регулярний вираз безпосередньо з цього описання призводить до різноманітних труднощів.
З іншого боку, знайти недетермінований скінченний акцептор для нього легко, якщо ми ефективно використовуємо маркування вершин. Ми позначаємо вершини Е Е, щоб позначити парне число символів А і Б, і О Е, щоб позначити непарну кількість символів А і парну кількість символів Б, і так далі. Завдяки цьому ми легко отримаємо розв'язок, який після перетворення на повний узагальнений граф е, переходів буде зображено на рисунку. Ось. Тепер ми застосуємо перетворення до регулярного виразу за допомогою алгоритму N F A to Rex. Щоб видалити стан О Е, застосуємо рівність три. Петля на вершині Е матиме мітку R E порожня плюс А порожня зірочка помножити на С І А А, так? Ми продовжуємо таким чином, доки не отримаємо загальний граф переходів на рисунку. Ось такий. Далі видаляємо стан О О, що дає ось такий рисунок. Нарешті ми отримуємо правильний регулярний вираз з рівняння два. Процес перетворення недетермінованого скінченного акцептора на регулярний вираз механічний, але є виснажливим. Це призводить до регулярних виразів, які є складними та малокорисними. Основною причиною представлення цього процесу є те, що він дає ідею доведення важливого результату. Теорема. Нехай L регулярна мова, тоді існує регулярний вираз R такий, що L дорівнює R R. Тобто мова, яка позначається регулярним виразом R, збігається з нашою регулярною мовою L. Доведення. Якщо L регулярна мова, то для неї існує недетермінований скінчений акцептор, який її розпізнає. Не зменшуючи загальності, ми можемо припускати, що цей недетермінований скінченний акцептор має єдиний кінцевий стан, відмінний від початкового стану. Ми перетворюємо цей недетермінований скінченний акцептор на повний узагальнений граф переходів і застосовуємо його е, до, ну, застосовуємо до нього алгоритм N F A to Rex. Це дає необхідний регулярний вираз R. Хоча це можна, це можна зробити результат правдоподібним, суворе доведення вимагає, щоб ми показали, що кожен крок у процесі генерує еквівалентний узагальний граф переходів. Це технічне питання, яке ми залишаємо слухачам. На попередніх лекціях і лабораторних заняттях ми досліджували зв'язок між скінченними акцепторами та деякими простішими складовими мов програмування, такими як ідентифікатори або цілі та дійсні числа. Зв'язок між скінченними автоматами та регулярними виразами означає, що ми також можемо використовувати регулярні вирази як спосіб описання цих функцій. Це легко побачити. Наприклад, у багатьох мовах програмування набір цілих констант визначається регулярним виразом.
C D D зірочка, так? Де символ S, S означає знак ем, з можливим значенням е, з множини е, плюс, мінус, лямбда, а символ D означає цифри від нуля до дев'яти. Цілі константи – це простий випадок того, що іноді називається шаблоном, терміном, який відноситься до набору об'єктів, що мають спільні властивості. Зіставлення за шаблоном означає віднесення даного об'єкта до однієї з деяких категорій, до декількох категорій, перепрошую. Число, е, часто ключем до успішного зіставлення шаблонів є пошук ефективного способу описання шаблонів. Це складна і велика область теоретичної інформатики, про яку ми можемо лише коротко згадати. Наступний приклад є спрощеною, але тим не менш повчальною демонстрацією того, як ідеї, про які ми говорили досі, були визнані корисними для зіставлення шаблонів. Тобто ми будемо говорити про регулярні вирази для описання простих шаблонів. Приклад. Застосовуючи зіставлення шаблонів, відбувається під час редагування. Усі текстові редактори дозволяють сканувати файли на наявність певного слова. Більшість редакторів розширюють це, щоб дозволити пошук шаблонів. Наприклад, редактор V I в операційній системі Unix розпізнає команду A B A Z star C, яка ілюструє, яка інструктує, ну, як інструкцію для пошуку у файлі першого входження слова A B, за якими слідує довільна кількість символів A, а потім символ C. З цього прикладу ми бачимо необхідність редакторів зіставлення шаблонів для роботи з регулярними виразами. Складним завданням у такій програмі є написання ефективної програми для розпізнавання шаблонів слів. Пошук у файлі входжень заданого слова є дуже простою програмною вправою, але тут ситуація складніша. Нам доводиться мати справу з необмеженою кількістю як завгодно складних шаблонів. І ще, крім того, шаблони не фіксуються заздалегідь, а створюються під час виконання. Описання шаблону є частиною вхідних даних, а тому процес розпізнавання має бути гнучким. Для розв'язання цієї задачі часто використовують ідеї теорії автоматів. Якщо шаблон задано регулярним виразом, програма розпізнавання шаблонів може взяти це описання та перетворити його в еквівалентний недетермінований скінченний акцептор за допомогою конструкції в теоремі три дев'ять. Теорему два двадцять один можна використати, щоб звести це до, до детермінованого скінченного акцептора. Цей детермінований скінченний акцептор у формі таблиці переходів фактично є алгоритмом зіставлення шаблонів. Все, що програміст повинен робити, це надати драйвер, який дає загальну структуру для використання таблиці. Таким чином, ми можемо автоматично обробляти велику кількість шаблонів, які визначаються під час виконання.
Також необхідно врахувати ефективність програми. Побудова скінченних автоматів з регулярних виразів з використанням теорем два п'ять і три дев'ять має тенденцію давати автомати з багатьма станами. Якщо обсяг пам'яті є проблемою, то допоможе метод зменшення станів, який описаний в попередніх лекціях. Ну що ж, дякую за увагу. Я на цьому буду закінчувати е, е, свою лекцію, яка складалася з трьох коротеньких лекцій, які я успішно прохворів. Бажаю вам здоров'я, приходити на пари, щоб ви не хворіли, так як хворію я. Ну що, до зустрічі. Дякую за увагу, до побачення.